Народна служба порятунку М Н С в числі перших готова прийти на допомогу. Чимало різноманітних ситуацій доводиться їм ліквідовувати щодня. А у рамках проведення Євро двадцять дванадцять кількість надзвичайних подій може збільшитись. На чергових тренуваннях була змодельована умовна дорожньо-транспортна пригода поблизу автозаправки. Під час зіткнення двох авто зажато три особи, розлилося паливо. До місця події прибувають перші підрозділи М Н С. Оскільки пригода сталася поблизу потенційно небезпечного об'єкту, прибувають додаткові сили МНСників, які забезпечують пожежну безпеку на місці події та здійснюють захист об'єкту від пожежі. Рятувальним відділенням проводиться порятунок потерпілих, а медиками надається невідкладна допомога.
Навчання були проведені з метою перевірки готовності та відпрацювання дій сил та засобів гарнізону цивільного захисту міста Житомира та району при виникненні надзвичайних ситуацій на автошляхах області під час проведення Євро дві тисячі дванадцять. Були відпрацьовані прийоми рятування людей та гасіння пожежі при розливі нафтопродуктів. Було залучено вісім одиниць техніки, рятувальники і обслуговуючий персонал об'єкту. З поставленою задачею підрозділи справилися.